Всім доброго дня! Сьогодні приготую на обід карбонару. Так, це паста, яка має дуже гучну назву, але це звичайні макарони із нашим беконом. Сьогодні в мене бекон, в мене була щ-, щоковина, вона трішечки підкапчена. Я її нарізала міленько і витопила на сковорідки. Зараз я покажу. Щоб не займати ваш час, отак виглядає щоковина ця. Бачите? І маленький шматочок у мене було, е, сиров'яленої ковбаски, я додала. Яка кількість? Ну, сто грамів беріть. Макарон я беру пів пачки двісті п'ятдесят грамів. Це я взяла занадто. Одне яйце буде. Одне яйце потрібно. Сир. Можете брати моцарелу, пармезан, якщо у вас є. Твердий сир, який, який добре, ну, тане. Що я зараз ставлю? Ставлю кастрюлю і варю макарони до готовності. Як варити макарони, ви вже знаєте. Можете налити, якщо в мене гарні макарони, якщо ви берете самі звичайні, з звичайного борошна, додайте у воду трішки рослинної олії, щоб вони у вас не розвалилися. Я сьогодні ви-, е, використовую спагетті, ви можете брати, які у вас є макарони, це не, не важливо. Поки закипає вода і поки будуть варитися макарони, зараз я візьму сиру, ну, сто грамів ві-, сиру багато не буває, сто грамів звичайного і, е, е, п'ятдесят грамів пармезану. Пармезан обов'язково потрібно, тому що смак він дає. Нема пармезану, нічого страшного. Натираю на таку терку. Якщо хочете, щоб була така більш, будь ласка, беріть. Це все не важливо. Саме головне, потрібно натерти сир. Я натерла, ви бачите, видно, що та, тут два види сиру. І додаю сюди одне яйце. Сіль і спеції можете додати трішки чорного перцю. Базилік, дуже добре базилік. Якщо немає свіжого, то сухий. Але в мене нема ні того, ні того. Значить, що? Будемо без базиліку. Можна італійські трави додати. Я трішки карбонару поміняю і додам сюди петрушки нашої. І буде все добре. Так, вимішую так, щоб яйце з'єдналося із сиром. Ви, якщо ви любите, щоб, знаєте, прямо, е, відчувалося яйце, ви можете додати більше яйця. І, будь ласка, не пишіть мені, що це не карбонара. Я готую так, я називаю це карбонара. А ви вже там, як називаєте, це ваша справа. Так, все. Чекаю, вода ніяк не закипить, щоб відварити макарони. Італійці варять пасту на чотири літри, пакет макаронів висипають. А ми, <laughs> у нас водичка, бачите, щоб так вони вільно ходили. І я додала, у мене трішки в пакеті було, ну, не знаю, грамів, може, сімдесят, отакі пір'я. Додала разом, не покусаються. Все, доварюємо. Е, взагалі пишуть на пачки десять хвилин. Я варю п'ять хвилин, потім вимикаю, п'ять хвилин вони в мене стоять просто в воді. Так я привчилася, і це макарони будь-які, хоч з твердих пород, хоч звичайні, вони не, ніколи не розваряться. І поруч, ви бачите, в мене стоять ці вишкварки.
із е, щоки. Бачите, на маленькому такому вогні. Макарони на сито і потім сюди. Я все покажу. Вони як постояли п'ять хвилин, і тепер я її, бачите, які вони, сіжую на сито і додаю до цього м'яса. Добре прогріваю, перемішуючи із м'ясом. Я не промиваю ці макарони, ви можете промивати, щоб крохмаль змити. Сюди можна додати трішки вершків або вершкового масла. Це все знову-таки за смаком. І швиденько додаю сюди у цю масу сирну, прогріваю з нею, тому що в нас тут яйце. Але не жарю, не потрібно, щоб яйце жарилося. Дуже на маленькому вогні, отак вмішую сир, зараз почне таяти. Отак. Посередині, до дна не, у мене сир з яйцем до дна не доходить. Я закриваю отак макаронами. Що, знімаємо нашу карбонарку. Давайте так і наз-, назвемо її карбонарка, тому що, щоб, знаєте, нікого не образити. Дивіться, яка гарна. Сир весь розійшовся. Дивіться, як багато сиру. Ви можете додати сюди навіть столову ложку кетчупу чи там томатного якогось соусу. Але я не люблю, я не люблю кетчуп з м-, з макаронами. Тому при подачі, будь ласка, насипаєте. Ох, як вам тут запарувало. Кликаю своїх рідних і будемо куштувати карбонарку. І м'яса багато вийшло, і дуже-дуже ароматно, дуже. Що, все готово. Я беру миску, я беру тарілку. Якщо у вас буде тільки спагетті, то ви отак виделочкою накручуєте, накручуєте. І дивіться, яка красота, яка красота, правда? Отак. Я навіть не хочу знімати з виделки, зараз ми скуштуємо. І трішки, або, або багато, як, як ви бажаєте, кетчуп. От. Яка краса! Угу. Куштуємо?